Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відповідь у Лізі Чемпіонів, одна восьма фінала, матч відповідь Енфілд, Ліверпуль, Арне Слота у себе вдома, команда приймає Парі Сен-Жермен, Луїс Енріке один нуль. Париж перемагає по сумі двохматчевого протистояння рахунок один один. І у серії післяматчевих пенальті з рахунком чотири один перемагає Париж. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. чотири два три один, стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників Трент Александр Арнольд та Ендрю Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Париж, чотири три три, стартова розстановка Парижа. Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Пачі, пара центральних захисників, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Вітінья, Жоао Невіс, Фабіан Руїс, пара три, ну да, три півзахисників. Усман Дембеле, Хвіч Кварацхелія, Бредлі, Барколя у нападі, це стартова розстановка Парижа. Друзі, ну що ж, давайте про матч говорити. Справді, друзі, зустрічалися дві дуже сильні команди. Взагалі, на мою думку, що Ліверпуль і Париж зараз по грі взагалі. Ось я б виділяв би три команди. Це Париж, Барселона та Ліверпуль. Напевно, ось ці три команди зараз по грі у футбол, по своїй стабільності, ну просто найкращі, справді. І справді дуже прикро, тому що, в принципі, Ліверпуль, Париж — це ті команди, які взагалі мали грати в фіналі, да? Дуже справді прикро, що ось на такій, <laughs> справді, на такій ранній стадії ці команди зустрілись, тому що, ну, відповідно, одна команда вже покинула цей турнір Ліверпуль, Ліверпуль, який першу позицію виграв загальний ось цей груповий етап, да, Ліверпуль виграв ось цю таблицю, першу позицію команда посіла, да? Ось, справді, Ліверпуль заслуговував, в принципі, як і Париж, також, щоб вийти далі. Ось, але Ліверпуль покидає Лігу Чемпіонів, а Париж проходить далі. І саме команда Луїса Енріке проходить в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Справді, Париж показав просто якийсь неймовірний футбол. І справді команда Луїса Енріке просто добре виглядає. І справді Париж, справді великі-великі молодці. В принципі, як і Ліверпуль, справді дуже хороший матч, справді, друзі. Був, зараз обов'язково будемо про нього то говорити. Ось. І справді Ліверпуль та Париж, на мою думку, це справді прям найкращі, справді, по грі у футбол, найкращі команди, справді. Одні з, най... Одні з найкращих команд світу. Ось. Тому, в принципі, друзі, якось так. Давайте про матч говорити. Давайте про матч говорити. Ліверпуль на Енфілді, команда Арне Слота. З перших же хвилин, знаєте, друзі, Ліверпуль захопив ініціативу. Ліверпуль більше м'ячем володів на старті матчу. Ліверпуль більше атакував і справді неймовірно працював пресингу Ліверпуля, і Парижу було дуже важко на стартових хвилинах, тому що справді під тиском Енфілда, ну взагалі будь-якій команді світу важко. Ліверпуль. П'ята хвилина матчу, Ліверпуль проводить хорошу атаку, Домінік Собослай дуже здорово приймає, приймає м'яч Домінік, віддає передачу на Трента, Трент заходить уже майданчик, Трент, Трент, простріл, Салах!
Нуно Мендеш! Нуно Мендеш рятує Париж на п'ятій хвилині матчу. Домінік Собослай робить скидку на Трента Олександра Арнольда. Трент, простріл, Салах б'є з ударної позиції. Нуно Мендеш підставляє коліно і м'яч летить на кутовий. Супер шанс був у Ліверпуля на стартових хвилинах. Щастить Парижу. І якщо у першому матчі щастило Ліверпулю, то зараз щастить вже Парижу, тому що супер шанс не реалізовує Мохамед Салах. Просто якийсь неймовірний шанс не вдається реалізувати Мохамеду Салаху. Ось забив Ліверпуль, да, на п'ятій хвилині матчу, і Бог там його знає, якби гра би пішла. Але Нуно Мендеш свою команду рятує, Ліверпуль продовжує тиснути на ворота Парижа. Мохамед Салах дуже здорово прокидає м'яч повз Нуно Мендеша. Мохамед Салах набере хід по правому флангу. Салах, Салах намагається підключити Жоту. М'яч влучає футболіста Парижа, відскакує до Салаха. Салах, Салах, удар! Мохамед за Салаха повз ворота. Б'є Мохамед Салах. І ще одна непогана атака проходить у Ліверпуля. Мохамед Салах дуже здорово і справді обіграв Нуно Мендеша. Зміщується Мохамед, віддає передачу далі, Маркіньос блокує цей удар, але м'яч скакує на єгипетського короля, б'є Салах, але не вдається Мохамеду реалізувати свою нагоду. Мохамед Салах був дуже близький до гола. І справді Ліверпуль тиснув, тиснув на ворота Парижа. Ліверпуль дуже хотів забити швидкий м'яч. В принципі, коли я робив прогноз, цей поєдинок я сказав, що Ліверпуль захоче забити швидкий м'яч. В принципі, Ліверпуль хотів їх забити. Пригадується, що удар Вірджила, Вірджила Ван Дайка з кутового доволі таки небезпечний, його заблокували футболісти Парижа. Тобто Ліверпуль був ближче до забитого м'яча, але забиває саме Париж. Ліверпуль йде великими силами в пресинг. Париж дуже здорово вдається розкрити центр поля. Усман Дембеле, француз, підключає Бредлі Барколя по правому флан, по правому фланзі. Бредлі Барколя виконує простріл. Барколя, Ібраїма Конате у підкаті намагається заблокувати оцей простріл, але м'яч е, відскакує на Усмана Дембеле. Удар! Гол! Парі Сен-Жермен, дванадцята хвилина матчу, Усман Дембеле. Рахунок матчу відкриваємо. Дуже хороша атака, справді, пройшла у Парижа. Дуже хороша пройшла атака у Парижа по правому флангу Бредлі Барколя якраз то виконує простріл. Ібраїма Конате намагається заблокувати цей м'яч, там і Алісон ще пішов на випередження. В кінці кінців м'яч там доходить до Усмана Дембеле, а той вже у порожні ворота. Е, закачує м'яч, закочує м'яч в сітку. один нуль, один нуль. Ну, якраз то Ібраїма Конате та Алісон ще на м'яч. Ібраїма Конате у підкаті биває м'яч, м'яч так в протихід іде від воріт, Алісон вже відіграний, і тут Усман Дембеле закочує м'яч у порожні ворота. один нуль, Париж, ну, швидко, справді, рахунок відкриває. Але Ліверпуль продовжує атакувати. шістнадцята хвилина матчу, прийдеться дальній удар Ібраїма Конате, коли француз наважується на удар з метрів двадцяти трьох. Удар! Доннарумма! Джиджі Доннарумма! Витягує неприємний удар француза. Справді хороший такий плотний удар був у Ібраїма Конате.
Але не вдається реалізувати свою нагоду французу. Ще пригадується удар Діогу Жоти головою повз ворота. І справді моменти у Ліверпуля були, але Ліверпуль свої моменти не реалізував. У Парижа також проходило непогані атаки. Пригадується тридцять другий матч, коли Хвіча, Хвіча виводить Османа Дембеле один на один. Осман, Осман відпускає м'яч. Осман Дембеле і Алісон забирає м'яч в руки. Супер шанс був у Парижа, але Париж свою нагоду не реалізовує. Ще пригадується удар Хвічі на тридцять п'ятій хвилині матчу, коли Хвіча. Такий потужний гарматний постріл від грузинського футболіста. Удар повз ворота б'є Хвіча. Супер шанс був і у Парижа. Але і Париж свою гольову нагоду не реалізовує. Я вважаю, що перші хвилин двадцять двадцять п'ять вони були за Ліверпулем, а все-таки десь вже кінцівка першого тайму, напевно, все-таки було вже за Парижем. Тому що пригадується, Осман Дембеле непогано пробивав, там був рикошет від футболіста Ліверпуля, м'яч пролітає над стійкою. І справді, неймовірний справді футбол був. Ну, перший тайм завершиться один нуль, Париж виграє перший тайм. Другий тайм. Ліверпуль активно розпочинає на Енфілді. Домашні трибуни женуть команду Арне Слота вперед. п'ятдесят третій матчу. Діогу Жота підключає Луїса Діаса на лівому фланзі. Луїс Діас, Діас, подача, Трент, Трент, удар! Доннарумма відбувається удар, Собослай, добивання. Футболісти Парижа відбувається, Трент підхоплює м'яч, Трент, удар, стійка, добивання Трента, Собослай, гол! Але офсайд, але офсайд підіймає суддя. І офсайд все-таки був у Луїса Діаса. І все-таки Луїс Діас е, був в офсайді. Все-таки був колумієць в офсайді, у Трента ніякого офсайду не було, Домінік Собослая також офсайді не було, а ось у Домініка, перепрошую, не у Домініка, а у Діаса на півкорпуса офсайд все-таки був. Але все одно Ліверпуль тиснув на стартових хвилинах і другого тайму. Луїс Діас, п'ятдесят сьома хвилина матчу, Діас, Діас, заходить на майданчик, Діас, на лівому фланзі Діас, Діас, простріл Діаса, блокують футболісти Парижа, це удар Собослай, удар, Пачо, Пачо, блокує удар Домініка Собослая. І Ліверпуль іде вперед, Ліверпуль тисне, Енфілд, і справді команду Арне Слота жене вперед, жене вперед, вболівальники Ліверпуля свою команду женуть уперед. п'ятдесят восьмий хвилина матчу. Пригадується ще момент, коли Ліверпуль дуже здорово виходить з оборони в атаку. Діогу Жота ставить корпус. М'яч підхоплює Салах. Контратака в три в два, по суті. Контратака Салах. Салах рухає м'яч Салах. Один в один проти Пачо. Салах відіграє на Діаса. Діас заходить на удар. Діас проти нього Хакімі. Замах від Діаса. Салах. Передача. Салах. І все-таки, все-таки момент вже втрачено цієї атаки. Ще одна непогана атака була у Ліверпуля. Але не вдається її реалізувати. Ще й пригадується небезпечний кутовий, який був у Ліверпулі, йде подача з правого флангу. Діас, удар! Доннарумма! Джиджи Доннарумма!
Витягує удар з-під дальньої стійки. Ось це так шанс був у Ліверпуля. Да, і справді команда Арне Слота дуже сильно додала. Дуже сильний тиск був у Ліверпуля на, на перших, ну десь так перші хвилин, так десь п'ятнадцять другого тайму взагалі були неймовірно важкими для Парижа. У Ліверпуля були дуже хороші нагоди. Ну, Ліверпуль завжди дуже здорово розпочинає саме другий тайм, особливо в домашніх матчах. Кутовий ще пригадаються з лівого флангу. Подає Робертсон. Дуже небезпечно кутовий у Ліверпуля працював. Доннарумма йде на м'яч, але м'яч, але Доннарумма пролітає повз м'яч. Салах, удар, Салаха, Хвіча! Хвіча Кварацхелія рятує зараз Париж від пропущеного м'яча. Ось це так шанс був у Ліверпуля. Салах пробиває вже у порожні ворота де-факто, але Хвіча Кварацхелія. Ось це так, да, Хвіч Кварацхелія рятує Париж. Неймовірний сейв від Хвічі, і не вдається Хвічі реалізувати свою нагоду. О, Парижа, у Парижа, до речі, друзі, були непогані атаки. Але все-таки, все-таки, друзі, все-таки, да, у Парижа були непогані атаки, але все-таки у Ліверпулі їх було більше у другому таймі. І Ліверпуль був та ближчим до забитого м'яча. А була травма у Трента Олександра Арнольда. І справді Трент е, пішов в підкат. Е, буває справді таке, справді нещасний випадок. Ногу, нога підвернулася у Трента, вимушена була заміна. Вийде, до речі, у Ліверпуля Джарл Кванса. Ще вийде, до речі, Дарвін, вийде ще в основний час. У Париж вийде Дує. Ось Дує вийде у Парижа. В принципі, у Дує, до речі, там непогані були моменти, і справді. Непогані випади, і справді. Дарвін на сімдесят третій хвилині виходить, Кванса також на сімдесят третій хвилині матчу виходить, Зірме Ріші вийде замість Фабіана Руїса. Е, ну, ці вже заміни будуть в екстра таймах. А Ліверпуль дуже здорово, з неймовірною інтенсивністю, справді, грав Ліверпуль. В принципі, як і Париж. Тобто висока інтенсивність, високі швидкості. Ну, в принципі, це матч Ліверпуль-Парижа. Ще одна небезпечна атака пригадується у Ліверпуля на сімдесят дев'ятій хвилині матчу. Ну, точніше, не атака, а стандарт. Ендрю Робертсон. Ендрю з лівого флангу. Шотландець виконує подачу. Б'є Кванса! Стійка! Рятує Париж! І ще один шанс у Ліверпуля. І ще одна дуже хороша атака була у Ліверпуля. І на цей раз вже стійка рятує Париж. Да, друзі, справді у Ліверпулі були просто якісь неймовірні нагоди. Але реалізувати свої нагоди Ліверпуль все-таки не зміг. Хоча моменти були дуже-дуже хороші, і справді. У Ліверпулі йшла гра. Ще пригадується момент на вісімдесят четвертій хвилині матчу, коли дуже здорово Ліверпуль розігрують комбінацію на лівому фланзі. Діас, Робертсон, дуже здорово. Підключає шотландця Діас, Робертсон, Дарвін, Дарвін, удар Дарвіна блокується. Ну, Дарвін так відчуття простріляв, але його удар заблокували футболісти Парижа.
Ну і якось так. У Парижа був небезпечний шанс на вісімдесят сьомій хвилині матчу, коли Хвіча Кварацхелія. Хвіча отримує м'яч на лівому фланзі. Хвіча, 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 удар! Хвіча Кварацхелія пробиває повз ворота. Ще один непоганий шанс був у Парижа, але не вдається його реалізувати. Ну що ж, завершиться основний час, екстратайми по хвилин так п'ятнадцять. Небезпечні моменти були у Парижа, у Бералдо був непоганий удар головою. Що Парижа ще вийде, да, Бералдо, Гонсало Рамош, Ліза і Ремері. Кертіс Джонс, Коді Гакпо, Харві Еліот, Ватару Ендо вийдуть у Ліверпуля. Екстра тайми були вже за Парижем. Все-таки сил було побільше у Парижі, ось на екстра тайми. У Дуе непогані були удари. Справді, м'яч дуже близько пролітав. Перший екстра тайм, в принципі, що такий був плюс-мінус рівний. Можливо, навіть більше навіть і за Ліверпуля. А ось другий екстратайм забрав все-таки Париж. Усмана Дембеле був непоганий удар, коли Усман пробиває Дембеле в дальній кут. Алісон показує себе в усій красі. І справді Алісон. В Дує також були непогані удари. І справді, тобто, і справді Париж забрав все-таки екстратайм, все-таки у Парижа е, сил було побільше. Ось. Але в цілому, в цілому, якщо брати матч, то в принципі, якщо брати ось там дев'яносто хвилин, там екстратайми, ну, плюс-мінус рівний футбол, і то мені не здається, що навіть Ліверпуль був все-таки поостріше. Все-таки, все-таки Ліверпуль трішки був поостріше, і стійки були, і все-таки у Ліверпулі було таких та, так-то побільше небезпечних. Ну, лотерея, серія пенальті. Серія пенальті справедлива, напевно, тому що у перший матч Париж, Парижу не пощастило, да? У першому та матчі. А ось у другому матчі я вважаю, що вже Ліверпулі справді не пощастило. Хоча у Парижа, в принципі, також були непогані атаки. Але в цілому, я вважаю, що все-таки більше все-таки Парижу пощастило, тому що у Ліверпуля, на мою думку, було більше таких атак небезпечних. Серія пенальті. Перший у Парижа б'є Вітінья. Вітінья. Перший удар у серії пенальті. Вітінья. Удар Вітіньї, гол! Вітінья забиває. Хоча Алісон вгадав напрямок польоту м'яча. Алісон не став гадати, по удару реагував і майже відбив цей удар. У Ліверпуля перший б'є Мохамед Салах. Мохамед розбігається, удар, гол! Мохамед Салах зрівнює рахунок у серії пенальті один один. Б'є точно Мохамед Салах. У Парижі б'є Гонсало Рамош, другий пенальті. Гонсало Рамош, удар, гол. два один Гонсало Рамош. Гонсало Рамош забиває гол за Париж. Дарвін Нуньєс. Візит Ліверпуль, другий пенальті. Дарвін розбігається, Дарвін, удар! Доннарума! Джі-Джі Доннарума! Хороший був удар у Дарвіна. Дарвін дуже здорово пробив дальній кут, сильно.
Але Доннарумма рятує удар, рятує Париж. Усман Дембеле б'є третій за Париж. Удар Усмана Дембеле. Гол! Усман! Усман Дембеле б'є точно в самісінький дальній верхній кут, ближній верхній кут. В самісіньку дев'ятку, справді, по суті, пробиває Усман Дембеле. Кертіс Джонс б'є за Ліверпуль третій удар, б'є Кертіс Доннарумма! Джиджи Доннарумма! Витягує ще один пенальті у цьому матчі. Джанлуїджі Доннарумма витягує два пенальті підряд. І ось він вирішальний удар. Дує. Може принести Парижу перемогу. Розбігається. Дує. Удар! Гол! Парі Сен-Жермен стає чвертьфіналістом Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ось, друзі, цей удар. Дує. Це емоції Дарвіна і футболіста Ліверпуля. Справді Ліверпуль шкода, і справді. Шкода Ліверпуль, тому що, в принципі, Ліверпуль також, в принципі, як і Париж, заслуговував вийти далі. Тобто це, розумієте, друзі, і справді так прикро, і справді, що ці команди зустрілися на такій ранній стадії, тому що це мав бути фінал, і справді. По те, взагалі, в який футбол зараз грає Ліверпуль і Париж, на мою думку, це зараз взагалі одні з найкращих команд зараз в світі по грі у футбол, да, то, в принципі, мав бути взагалі фінал між цими командами. Ліверпуль, як і Париж, заслуговував вийти далі. Цей матч на Енфілді, він був, був доволі таки рівний. Якщо у першому матчі Париж повністю домінував, то на Енфілді була абсолютно інша картина матчу. І, в принципі, да, давайте подивимося статистику. дев'ятнадцять двадцять один по ударах по воротах, три вісім за ударами в площину. Тут перевага у Парижа сорок п'ять на п'ятдесят п'ять відсоток володіння м'ячем, за кутовими дванадцять шість. Вдвічі більше було у Ліверпуля. Ось, тобто, нібито по статистиці, да, нібито якби все-таки Ліверпуль, де і... Е, тобто Париж нібито і переграв Ліверпуль. Невеличка перевага, але все-таки було у Парижа. Але знаєте, друзі, якщо так по таймам вам розповісти, дивіться, статистика першого тайма. п'ятдесят три сорок сім, володіння м'ячем, перевага у Ліверпуля. Це конкретна статистика за перший тайм. десять сім по ударах по воротах, також перевага у Ліверпуля за ударами. один чотири за ударами в площину, перевага у Парижа. По ікс ді джі у Парижа один крапка дев'яносто сім, тобто на два м'ячі Париж награв у другому таймі, у Ліверпуля один нуль кома нуль один. Ось цей шанс Мохаммеда Салаха був просто неймовірний.
Статистика другого тайму. Володіння м'ячем було більше у Парижа, п'ятдесят три на сорок сім, але удари вісім три перевага Ліверпуля і два нуль за ударами в площину. Тобто другий тайм був за Ліверпулем і по ікс джі, і по волод... ну, не по володінню, по моментах він був за Ліверпулем. По ікс джі нуль п'ятдесят п'ять у Ліверпуля за другий тайм, у Парижа нуль кома тринадцять. А в екстра таймах все-таки Париж переграв Ліверпуль, володіння шістдесят шість на тридцять чотири, перевага у Парижа, одинадцять один по ударах, чотири нуль з ударами в площину. Тобто екстра тайм забрав Париж. Але якщо брати основні, основні дев'яносто хвилин, то в принципі матч був за Ліверпулем. Ліверпуль був ближчим. Тобто Ліверпуль за дев'яносто хвилин був ближчим, щоб дотиснути все-таки Париж і забити ось цей дуже важливий ось цей м'яч на Енфілді і, відповідно, пройти далі. А ось все-таки екстра тайм вже забрав все-таки Париж. Ну, в підсумку по ікс джі за весь матч один кома шістдесят чотири у Ліверпуля, два крапка п'ятдесят шість у Парижа. Ну, тобто, десь так три два, якщо би команда би реалізовувалася нагоди, би Париж би переміг. Але, якщо, друзі, взяти конкретну статистику усіх дев'яноста хвилин, то, в принципі, в принципі, це була нічийна гра, і Ліверпулі, справді, ну, трішки, справді, не пощастило. І Париж також, звичайно, що дуже здорово команда Луїса Енріке виглядала. І, в принципі, і Парижу десь також не щастило. І справді. Ось, але справді матч був просто неймовірний. Друзі, ось у нас статистика гольових шансів три чотири. Три гольові нагоди у Ліверпуля і три гольові нагоди команда Арне Слота не реалізувала. У Парижа чотири гольових шанса, три гольові нагоди не реалізовано. п'ятсот тридцять вісім передач у Ліверпуля, чотириста двадцять п'ять передач були точними, сімдесят вісім відсотків точність передач, у Парижа шістсот сімдесят п'ять передач, п'ятсот сімдесят дві передачі точними були, вісімдесят чотири відсотки точність передач, три три по офсайдах. З дев'ятнадцяти ударів у Ліверпуля десять ударів повз ворота, одне влучення в стійку, шість ударів заблоковані і три удари в площину. У Парижа двадцять один удар, вісім ударів в площину, п'ять повз ворота, вісім ударів заблоковані. Були по успішних відборах тринадцять сімнадцять, шістдесят п'ять відсотків успішності у Ліверпуля, п'ятдесят один у Парижа, сім два по сейвам, дванадцять п'ятдесят п'ять по винісі м'яча. Ну і справді Париж дуже багато виносив м'яч, просто куди подалі, справді, тому що такий був тиск від Ліверпуля, справді, що просто потрібно було куди-небудь вже вбивати м'яч, від гріха подалі, да? дванадцять чотирнадцять за перехопленнями, чотирнадцять шість за порушеннями правилами, ну, по жовтих картах один один. Друзі, ну і давайте підсумок підвестимо. А, до речі, друзі, ще хочу вам таку статистику навести. Кількість атак. сімдесят п'ять атак провела команда Арне Слота, п'ятдесят чотири атак провів Париж. Тобто, якщо беремо кількість атак, їх було більше у Ліверпуля.
Возврат м'яча п'ятдесят сім у Ліверпуля, шістдесят дев'ять у Парижа, сто п'ятдесят чотири кілометри. <laughs> Друзі, сто п'ятдесят чотири кілометри в цілому пробігли ліверпульці, сто п'ятдесят шість пробігли парижани. Неймовірність, інтенсивність була просто якась неймовірна. Ну да, друзі, якщо підвести такий підсумок, ну якщо підве... давайте так, давайте підведемо підсумок конкретно цього матча. Конкретно цей матч, ну, Ліверпуль на поразку не награв, да? Конкретно ось у цього матчу Ліверпуль на поразку не награв. І Ліверпуль мав забивати у другому таймі супер шанси Кванси, Мохаммеда Салаха. Е, ось супер шанси були у Ліверпуля. Просто неймовірний тиск. І справді Парижу було прям дуже важко, тому що ось другий тайм Ліверпуль забрав. Другий тайм Ліверпуль забрав, і Ліверпуль був ближчим, ніж Париж, до того, щоб вирвати ось цю все-таки перемогу, да? Все-таки Париж, в принципі, вже погодився на екстратаймах, а вже ось в екстратаймах у Парижа вже було більше сил. Там вже Париж був ближчим до того, щоб виривати перемогу, відповідно. А якщо брати матч за дев'яносто хвилин, то я, в принципі, вважаю, що Ліверпуль Париж в рівній битві, в рівній грі, але все-таки думаю, що Ліверпуль за дев'яносто хвилин все-таки Париж переграв. І все-таки матч мав би завершуватися там би в нічию, якщо би Ліверпуль би реалізував свої нагоди, і Ліверпуль мав би тоді проходити далі. Але, якщо брати, друзі, конкретне протистояння усіх, тобто усіх хвилин, да, і перший матч, який був у Парижі, да, конкретно, якщо беремо весь конкретно матч, все це протистояння, то я все-таки вважаю, що Париж все-таки проходить все-таки по ділу. Все-таки у Парижі, у Парижа було більше моментів, і у Парижі якраз то пощастило Ліверпулю, а на Енфілді вже якраз то навпаки пощастило більше Парижу. Ну, бачите, друзі, якось так. <laughs> Закон якийсь справедливості, я не знаю, тому що і справді у Парижі все щастило навпаки. <laughs> Ліверпулю, Парижу просто не щастило. Тут же навпаки Ліверпулю не щастить, Парижу щастить. Ну, напевно, все-таки по ділу Париж перемагає, да, якщо брати конкретно ось ці два матчі, то, напевно, все-таки Париж, да, і моментів було побільше. Але в цілому, друзі, це був такий неймовірний емоційний матч з неймовірними емоціями, з неймовірною розв'язкою. Усіх уболівальників Парижа я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Ліверпуля, не засмучтесь. Да, насправді дуже прикро, да, тому що Ліверпуль, який на протязі всього сезону дуже добре виступає, перша команда в Англії з відривом. Перша команда, яка виграла ось цей загальний етап Ліги Чемпіонів, да?
І ось нібито ти посідаєш першу позицію, і тут попадаєш в Париж. Та? Ось справді також є таке певне невезіння. Ось, ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, і справді протистояння було просто неймовірне, справді прикро, що справді, тому що хотілося справді Ліверпуль-Париж десь так у півфіналі побачити, або навіть у фіналі. Париж проходить далі, Ліверпуль покидає Лігу Чемпіонів, але вболівальники Ліверпуля, я думаю, вам засмучуватися. Ну, скажімо так, засмучуватися, звичайно, ще є, тому що Ліверпуль все-таки добре зіграв на Енфілді. Ліверпуль все-таки, на мою думку, ну, на, на Енфілді, ось конкретно ось цей матч проти Парижа, ну, все-таки мав дотискати все-таки Париж і проходити далі. Але в цілому Париж все одно, я вважаю, по ділу перемагає, якщо конкретно беремо матч у Парижі, який відбувався. В принципі, Париж показав характер і справді. Тож, уболівальники Ліверпуля, ви не засмучитесь, в будь-якому випадку Ліверпулі зараз буде фінал Кубка Ліги. Прекрасна нагода взяти перший трофей у цьому сезоні. Ну і звичайно, що Ліверпуль має абсолютно всі шанси для того, щоб виграти англійську прем'єр-лігу. Тому якось так. Я вважаю, що якщо Ліверпуль виграє англійську прем'єр-лігу, а дуже велика вірогідність, що Ліверпуль та і та і виграє, то я, в принципі, вважаю, що вже сезон для Ліверпуля можна вже вважати просто якимось неймовірним. Тому що я думаю, що від Ліверпуля і так, в принципі, ніхто не очікував, що ось коли Арне Слот прийшов до Ліверпуля, думаю, що, в принципі, ніхто і не очікував, да? Що ось Ліверпуль так може зайти. Браво Ліверпуль, браво Арне Слоту, браво Парижу, браво Луїсу Енріке. І справді, друзі, для мене Париж зараз один із головних фаворитів на Лігу Чемпіонів. І таке, друзі, відчуття, що Париж це може зробити. Ось справді вам, друзі, кажу, ось таке мене відчуття, що Париж це зробить. Ось не знаю, друзі, щось вам такий прогноз справді вже даю, да? І справді. Ну, у мене просто таке відчуття, що ось коли, як не зараз, да, вигравати Лігу Чемпіонів для Парижа. Друзі, ви скажіть мені. От просто ви скажіть мені, ось коли, як не зараз, Парижу вигравати Лігу Чемпіонів? Париж просто неймовірний. Це найсильніший Париж, друзі, це найсильніший Париж, який я коли-небудь бачив. Такого сильного Парижа, чесно, я, друзі, не пам'ятаю. Луїс Енріке побудував і будує неймовірний гранд європейського футбола. Побажаємо, друзі, Ліверпулю та Парижу тільки всього самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Друзі, ви найголовне будьте що щасливими. Усім до побачення. Браво Ліверпуль, браво Париж, неймовірне протистояння, неймовірні емоції. Усім нових зустрічей.